Всім привіт! Сьогодні у нас обзор цесарчаток. Тут живуть наші перші цесарчатка. Зараз я вам їх покажу. Так, ось, ось. Одне, друге, третє. Тут їх п'ять. Вони вже підросли і живуть з курчатами. А це молодіші курчатка. Ось одне. Друге. І ось каліка третє. А насправді це те цесарчатко, що із самих перших. Ой, перевернулося. Ой. А курчаток ми підсадили до них, бо їм було дуже сумно. А вчора вилупилось ще три.